Розділ 8. Теоретично, 72-годинна зустріч у відділку дає усім достатньо часу, щоб трохи просунутись у справі, але відбувається досить швидко, щоб йти по гарячих слідах. І ось у понеділок вранці в конференц-залі на другому поверсі злагоджена команда боротьби зі злочинністю під керівництвом непереможної Лагуерти знову зібралась на 72-годинний брифінг. Я теж туди прийшов. На мене подивились, і я отримав кілька доброзичливих зауважень від копів, які мене знали. Просто веселий дотип на кшталт «Воу, кровочел, а швабру ти не забув?» Ці люди вважали себе пупами землі, і незабаром моя Дебора до них доєднається. Я чомусь відчув гордість і смиренність, перебуваючи з ними в одній кімнаті. На жаль, ці почуття поділяли не всі присутні. «Ти якого біса тут робиш?» – пробурчав сержант Доукс. Великий чорношкірий чоловік, який завжди виглядав так, ніби його хтось скривдив. Він завжди був по-холодному лютий, і ця риса характеру комусь із моїм хобі пригодилася б. Шкода, що ми не могли б бути друзями. А ще він з якоїсь причини ненавидів усіх лаборантів, а з якоїсь додаткової причини, особливо мене, Декстера. Він також володів рекордом відділку з жиму лежачи. А ще він вже 10 секунд витріщався на мою ввічливу усмішку. «Я просто прийшов послухати, сержант», – відповів я. «Тобі тут до біса нічого робити», – сказав він. «Забирайся». «Хай залишиться, сержант», – захистила мене Лагуерта. Доукс насупився. «Це з якого чорта?» «Так, стоп, я не хочу нікого засмучувати», – сказав я, зробивши крок до дверей. «Усе абсолютно нормально», – перебила Лагуерта і посміхнулась мені. Потім повернулась до Доукса. «Він може залишитись». «Він мене до біса лякає», – пробурмотів Доукс. І через цю фразу я почав ще більш цінувати його як поліцейського. Ну, звичайно, я маю його лякати. Єдине справжнє питання полягало в тому, Чому він єдиний із кімнати повній копів щось у мені підозрює? Починаємо, ніжно сказала Лагуерта, але таким тоном, ніби щойно махнула батогом, не залишаючи сумнівів у тому, хто тут головний. Докс відкинувся на спинку стільця, кинувши на мене останній погляд. Перша частина зустрічі була рутинною: доповіді, політичні маневри та інші дрібниці, які роблять нас людьми, принаймні тих з нас, хто є людьми. Лагуерта проінформувала офіцерів з питань інформації про те, що вони можуть і не можуть оприлюднювати пресі. Серед того, що вони могли оприлюднити, виявилась якимсь чином нова глянцева фотографія Лагуерти, яку вона зробила з цієї нагоди. На фото вона була серйозною і гламурною, дуже сильною, але витонченою. Ця фотографія майже давала зрозуміти, що Лагуерта скоро буде лейтенантом. Такі б навички піару Деборі. Минуло майже півгодини, перш ніж ми перейшли до власне вбивств. Врешті-решт Лагуерта попросила звіти про хід пошуків її таємничого свідка. Ні у кого нічого не було. Я у той момент якнайкраще спробував вдавати здивування. Лагуерта нахмурилась. Зберіться, народ, у когось має щось бути. Але ні у кого нічого не було. І ось настала пауза, під час якої уся група поліцейських почала розглядати нігті, підлогу та акустичні плити на стелі. У цей момент Дебора відкашлялась. Я цей, сказала вона і знову відкашлялась. У мене, типу, ідея інша, що треба рухатись в іншому напрямку. Вона вимовила це слово так, ніби воно стояло в лапках. Хоча, напевно, так і справді було. Усі мої ретельні настанови не змусили Дебору звучати природно, але вона принаймні дотримувалась мого ретельно підібраного політично коректного формулювання. Лагуерта підняла штучно ідеальну брову. Ідея? Дійсно? Вона скривилась, щоб показати, наскільки здивована. Будь ласка, поділіться нею з нами, офіцер Айнштайн, тобто офіцер Морган. Доукс пирхнув. Чудовий чоловік. Деб почервоніла, але продовжила. Я маю на увазі кристалізацію клітин. Ну, на останній жертві.
Я хотіла б перевірити, чи не надходили повідомлення про викрадення вантажівок з рефрижераторами за останній тиждень чи близько того. Тиша. Цілковита німа тиша, ніби у корівнику. Ці бовдури нічого не зрозуміли, а Дебора не могла нормально пояснити. Тиша продовжила висіти, і Лагуерта цим скористалась, насупившись. Вона спантеличено озирнулась по кімнаті, щоб зрозуміти, чи хтось розуміє Деб, а потім повернулась до моєї сестри. Вантажівки з рефрижераторами? Перепитала Лагуерта. Дебора виглядала абсолютно розгубленою, як бідолашна якась дитина. Так, публічні виступи – це явно не її талант. Так, нарешті сказала вона. Лагуерта дозволила повиснути цьому так, насолоджуючись моменту. Ага, сказала вона. Обличчя Дебс потемніло. Недобрий знак. Я відкашлявся, а коли це не допомогло, то кашлянув ще голосніше, щоб нагадати сестрі залишатись спокійною. Вона на мене подивилась. Те ж саме зробила і Лагуерта. Вибачте, знизав плечима я. Здається, застуда. І що, хтось може побажати кращого брата? А, холод, випалила Дебора, хапаючись за мій рятівний круг. Вантажівка з рефрижератором, ймовірно, могла б спричинити такий вид ушкодження тканин. До того ж, вантажівка мобільна, тому вбивцю буде важче зловити, а позбутись з її допомогою тіла набагато легше. Отже, якщо її викрали, я маю на увазі авто з рефрижератором, це може дати нам деяку зачіпку. Так, вона сказала майже все. Я побачив, як одна-дві брови піднялись, а ще майже почув, як в головах поліцейських закрутились шестерні. Проте Лагуерта лише кивнула. Це дуже цікава думка, офіцер, сказала вона і зробила на останньому слові акцент, щоб нагадати усім присутнім, що при демократії усі можуть висловитись, от тільки рішення приймають, ну ви зрозуміли. Але я усе ще вірю, що наш найкращий варіант – це свідок. Ми знаємо, що він існує. Вона посміхнулась, ввічливо і сором'язливо. Або вона. Лагуерта знизала плечима, щоб показати, як сильно вона, типу, толерантна. Хтось мусив щось побачити. Ми знаємо це з доказів. Тож давайте зосередимось на цьому, А переливання з пустого в порожнє залишимо хлопцям у Броварді. Вона зробила секундну паузу, почекавши, доки по кімнаті пробіжить легкий смішок. І, офіцер Морган, я була б вдячна за вашу подальшу допомогу в розмовах з повіями. Вони вас знають. Трясця, це було чудово. Вона відвернула усіх від можливого обговорення ідеї Деб і поставила її на місце. Знову повела команду за собою жартом про наше суперництво з округом Бровард. Усього кілька простих слів. Мені захотілося поаплодувати. От тільки я був у команді бідолашної Дебори, яку щойно розчавили. Рот моєї сестри на мить відкрився, потім закрився. Я побачив, як вона напружила щелепу і обережно повернула своє обличчя у вираз поліцейської нейтральності. Гарний політичний хід, але все ж Дебс було далеко до ліги Лагуерти. Решта зустрічі пройшла без пригод. Насправді не було про що говорити, окрім того, що вже було сказано. Вибачайте за тавтологію. Тому дуже скоро після приниження Лагуертою зустріч скінчилась. Ми знову опинились в холі. Трясця її! Пробурмотіла Дебс собі під ніс. Трясця, трясця, трясця їй! Абсолютно згоден, кивнув я. Дебс люто на мене глянула. Ну, дякую, братик. Гарний ти, помічник. Я підняв брови. Але ж ми домовлялись, що я залишаюсь осторонь, щоб усі лаври отримала ти. Деб загарчала. Які лаври? Вона виставила мене ідіоткою. З абсолютною повагою до тебе, люба сестро, скажу, що ти сама до цього доклала руку. Дебора подивилась на мене, відвернулась і з відразою підняла руки. А що я мала сказати? Я навіть не в команді. Я там стояла лише тому, що так сказав капітан. І він не сказав, що усі мусять тебе слухати. Кивнув я. Вони й не слухатимуть, гірко промовила Дебс. Замість білету у відділ вбивств я отримала те, що вб'є мою кар'єру. Я помру регулювальницею, Декс. Ну, є ще вихід, сказав я та побачив погляд лише на третину, сповнений надією. Що? Я посміхнувся їй своєю найзаспокійливішою, найввічливішою посмішкою типу «Я насправді ніфіга не маньяк. Сама знайди вантажівку», сказав я. Пройшло 3 дні, перш ніж я знову відчув любов своєї прийомної сестри. Так довго вона зі мною ще не розмовляла. Вона зайшла до мого офісу відразу після обіду в четвер. Виглядала похмуро. Я знайшла, Сказала Дебс, і я не зметикував, що вона має на увазі. Що знайшла Дебс? Фонтан бурчання? Вантажівку з рефрижератором. О, це чудова новина. Тільки от чому ти виглядаєш так, ніби шукаєш когось для добрячого ляпаса? Тому що так воно і є, сказала Дебс, кинувши 4-5 скріплених сторінок на мій стіл. Глянь. Я взяв аркуші та пробіг очами. Нічого собі, скільки всього? 23. За останній місяць було повідомлено про викрадення 23 вантажівок. Хлопці з відділу дорожнього руху кажуть, що більшість з них знайшлись у каналах. Їх підпалили заради страхових виплат. Тож такі вантажівки ніхто навіть не намагається шукати. Ласкаво просимо до Майамі, пробурмотів я. Дебора зітхнула і вирвала у мене список, а потім впала на моє друге крісло, так, ніби щойно втратила всі кістки. Я ніяк не зможу це усе сама перевірити. Це займе місяці, чорт забирай. Декс, то що нам тепер робити? Я похитав головою. Вибач, Дебс, але доведеться чекати. І все? Просто чекати? Так, кивнув я. І ми чекали ще 2 тижні, а от потім. Кінець 8 розділу.